Вітаємо вас у світі великих відкриттів та досліджень! Сьогодні ми запрошуємо вас на захоплюючу подорож навколо нашої неймовірної планети Земля. У цьому ролику ми дізнаємося про фантастичні та унікальні материки, які утворилися мільйони років тому, а також про безмежні океани, які омивають їх береги. Приготуйтеся відкрити для себе нові неймовірні факти та захоплюючі пригоди. Пустелі, які вражають гігантськими розмірами. Пустелі – це природні зони, де рівнина займає всю або майже всю територію. Фауна є специфічною, а флора може бути відсутня. Наявність під ногами піску та високі температури – не обов'язкові умови. Пустелі бувають не тільки піщаними, а й крижаними, кам'янистими, глинистими та солончаковими. Антарктична пустеля – найбільша пустеля у світі. Площа пустелі становить 13,8 мільйонів квадратних кілометрів. Це найкрасивіше неживе і найхолодніше місце на Землі. Саме тут у 2018 році було зафіксовано рекордно низьку температуру – мінус 98 градусів Цельсія. Сахара – найбільша пустеля Африки. Найбільша пустеля материка може зрівнятися за площею зі США, і вона продовжує збільшуватися. У давнину пустеля Сахара була регіоном з помірно вологим кліматом. Зміни орбіти Землі та зменшення полярних крижаних щитів спричинили чергування періодів дощів із посухами. Зміни клімату тривають. За останні 42 роки в Сахарі вп'яте випадає сніг. Калахарі – місце, де співають піски.
Пустеля займає приблизно таку ж територію, що й Венесуела. Завдяки оазису в дельті річки Окаванго в Калахарі мешкають гіпопотами, слони, зебри, леви, жирафи та інші представники фауни. Саме в Калахарі зустрічаються співочі піски. Згідно з легендою, це голоси злих духів, заточених під землею. Є й наукова версія: синхронний рух піщинок однакової форми утворює поверхню, схожу на мембрану гучномовця. Все удосконалює природа.